Так, колеги. Сьогодні був вихідний. Вдалося закинути двигун на раму. Отак воно все стало. Хто буде, до речі, вибирати собі двигун, навіть Камінц, є такі кожухи, які над кріпленням, стартер над кріпленням і турбіна стоїть в іншу сторону. От якраз із-за нього виникає тут трошечки геморою. Ну, рідні кронштейни ставити, напевно, не будемо. Значить, стоїть нерівно відносно рами, не, так, не паралельно. Не знаємо, що робити. Вже і місця нема. Там, скажімо, під піддоном у нас залишилось сантиметрів, може 5, може 5, може і менше. І він стоїть трошки нерівно. Не знаємо поки що. У цих буржуїв усе продумано. Поддон ставиться на дві сторони. Просто перекручуєш, він симетричний. Просто можна переставити. Не знаю, як там із забором масла, але тут виникає нюанс, ось перекладина ця, і вона, зараза, так як у мене колись був МТЗовський двигун, я пам'ятаю, на Т-150 там теж проблема була, маховик терся об неї. Не хочеться і перекладину цю вирізати, і не хочеться ж гнуть або вирізати піддона. Не знаю, поки ще думаємо, кріплень немає, ні передніх, ні задніх. Може, в кого є досвід, що те, що він не паралельно стоїть. Є якісь нюанси, немає якісь нюанси. Мені просто не естетично. Плюс чомусь не стає на місце, впирається в раму. Блін, оцей пневмокамера зчеплення. Ну то таке, то дрібниці там. Отвори поправимо, повернемо трохи. Кожух нерідний. Таке. Коротше, треба робити кріплення. Ззаду вирішили. І ззаду вирішили, щоб трошечки паралельність, підложимо 25 мм прокладки. І буде, в принципі, хоч, ну, не так критично. Може, воно не критично, це чисто я переживаю. Таке, мости перебрали, все тут собрали, перебрали редуктора, прокладочки, сальнички поміняли, тормоза. Тормоза там всі в ідеалі. Є у нас ще проблема навіска. Навіска заржавіла. Цей трактор стояв багато років на дворі. Вона заржавіла, нічого тут не крутиться. Мочили ми там, розмачували, не знаємо. Блін, хочемо підсоединити циліндра циліндром, ну боюсь, що раму зламаємо, не знаю. Може, гріть будемо. Ну, такі. Закинули.
Закинулось. Покажу ще на нього вентилятор. На цей апарат. Вентилятор. Вентилятор такий. Можна на холостих оборотах по двору їздити. Такий вентиляторчик. Для нього у нас там проставочка є. Стояв на екскаваторі Ліпхер. По оголошенням знайшли. Там на нього ось такий апарат, проставочка спеціальна. Шківок поліклиновий і один клин на всякий випадок, може, колись буде кондиціонер. А може, ми, як кажуть, доживемо до того, що у нас буде якийсь інший трактор, бо це все більше творчість, скажімо так, яку ми любимо. Може б який другий фермер сказав, це все геморой. Ну, отак. Тепер треба купляти метал, думати кріплення, думати, як це все поставити. І далі почнеться саме складне і саме геморойне. Це усі дрібниці. Трубочки, шланжики, паливна система. До речі, може, хто у кого є, значить, шукаю сюди бак. Хочу поставити бак, як на новому ХТЗ 160У. Значить, плануємо поставити його 90, блін, 90 може і багато. 90 може і багато. Так, отак. Ну, 90, да, 90 сантиметрів. Хочу з фури знайти бак на 300 літрів. Якраз він у таких параметрах приблизно. Приблизно 90-80. Ну, по висоті нас не регламентує нічого. Хочемо сюди з фури поставити бак, щоб він був один. Залишимо тут один бак. А на тій стороні, там, де був бак з заправочною горловиною, там у нас буде акумуляторний відсік. До речі, розбирали тут бортову. Бортова стоїть старого зразка, не знаю, як вона сюди потрапила. Ну, цікаво, що у бортовій старого зразка два сальника стоїть і ще і войлочне кільце на ступиці. Так що раніше якось більш переживали за це. Хоча я думаю, те сальникова набивка то вже пережитки. Архаїзм. Так що, друзі, слідкуйте далі. Всім гарного дня.